Письменництво без голови або битва на Банковій. Українські поети і письменники намагалися переобрати керманича Національної спілки. Основна інтрига з'їзду – чи залишиться керівником Володимир Яворівський, який вже десять років очолює організацію. Прихильники чинного голови наполягали – осередок за крок до прірви і коней на переправі міняти не можна. Опоненти, що за десятилітнє правління Яворівський авторизував владу і комерціалізував спілку. Дебати були запеклими і не завжди літературними.
Нелітературні пристрасті вирували в казковому місті з романтичною назвою Пуща Водиця. Сюди, в передмістя Києва, в санаторний комплекс на два дні з'їхалися поети і письменники, члени Національної спілки зі всієї України. Зібрав майстрів слова і пера найвищий орган – з'їзд ен ес пе у, що збирається один раз на п'ять років. Зала повна, голови сиві, в президію хтось написав записку, мовляв, чому в залі так мало тих, кому до сорока. Молодь нарікає, що спілка за функціями більш подібна до ритуального бюро.
Перестаньмо сприймати спілку письменників як департамент чи міністерство літератури. Цього нема. Це було в радянські часи. Це не повернеться. Спілка письменників – це передовсім соціальний захист письменника.
Керівництво звітує, регіони рапортують, літературний процес є, грошей нема, гумору вдосталь, пафосу не менше. Починається найцікавіше – висування кандидатів. Полтавщина за Яворівського, Черкащина за Василя Шкляра. Пропонують ще п'ять прізвищ. Четверо самоусуваються на користь Віктора Баранова. Він очолює Київську спілку і стає головним конкурентом Яворівського. Баранов без депутатського мандату, поза всілякими партіями, сварить діюче керівництво, що дух комерціалізації переважив дух творчості.
Та що ми вчепилися за це Банкове два, як воша за кожух? Що ми там маємо? У двір ви можете заїхати письменницькою машиною? Ні, бо там ресторанні машини стоять, такі каділаки, такі шевролети, що туди ніхто не зайде. Значить, лівого крила нема, флігеля нема. Чого там, що в нас там нема? Нема вже де поставити труну для того, щоб попрощатися із письменником.
Яворівський від колеги такого не очікував.
Я готовий без будь-якого, без будь-якого трепету скласти свої повноваження. Господи Боже мій, я ще сяду, ще напишу он другу частину цього роману, напишу е, ще другу частину цього роману про суд над Юлією Тимошенко, худо, але художнього роману. Я це все готовий зробити, повірте, я абсолютно спокійний сьогодні. Але я не спокійний, що я віддав десять років цій спілці письменників. І якщо ви оберете Віктора Баранова, Я, ця спілка, буквально через півроку ви забудьте про неї, бо з його працездатністю, з його впливом, з його впливом, я кажу відверто, я маю право, я віддав десять років, ви гудіть, не гудіть. Ну слухайте, це взагалі неможливо. Я вже не кажу про моральні якості цієї людини, яка зранку до вечора там по чарочці, сала вип'єм там і таке інше, і чекає першої трибуни, де можна виступити. Вітю, та є ж якась, якесь братство ж елементарне.
Тепер у Баранова крається серце, мовляв, одне криве слово в адресу керівництва й одразу зробили найледачішим членом спілки п'яничкою і салоїдом. Головне крісло спілки виборюють вбивчим словом. Схлеснулися два поети, письменники-романісти. Зал реагує емоційно.
Мені дуже прикро, що зараз Степовичка грає роль Конституційного суду, а Яворівський – роль третьорозрядного Кучми.
На яких підставах ми взагалі ставимо кандидатуру Яворівського? Якщо чітко в статуті сказано, більше двох разів він не, не має права очолювати спілку. Я не розумію, от до чого це все?
Прихильники Яворівського вважають, що новий статут був прийнятий п'ять років тому і голову не варто змінювати, тим більше з депутатським мандатом.
Що в сьогоднішній ситуації спілку письменників повинен очолювати депутат. Хай це буде Терен, хай це буде Косів, але я сам був свідком, як день у день приходить прокуратура генеральна, районна, обласна, київська міська, і трусять, і трусять, і вимагають з мене документи ці, особливо е, оригінали на власність. І я кажу, йдіть до Яворівського, я не маю на те ніякого права. І вони досі не вигребли той сейф тільки через те, що має чоловік оту ненависну для нас недоторканність.
Майстри пера голову собі таки не обрали. Два дні говорили, балакали, голосували в останні години перед від'їздом, до другого туру виявилися не готовими, тепер доведеться знову їхати в Київ, чубитися словом, а спілці шукати на все це гроші. Олександра Світла, Дмитро Гончаров, «Nagolos Дня».